Кукусики, у мікрофона Сітрон, і я хочу тобі в дечому зізнатись, мені складно вигадувати дизайн чоловічих персонажів. Саме тому я створила клікер, щоб трохи полегшити собі це завдання. А навіщо ж мені ці чоловіки взагалі треба? Можна ж просто жити в своє задоволення і продовжити малювати чудових панянок. Справа в тому, що життя бентежне, особливо коли ти художниця, тим більше, якщо в тебе є ідея для створення власного коміксу. Тож, ти сьогодні можеш поспостерігати за процесом створення трьох морячків в не зовсім притаманній мені стилістиці, але вже як є, а заодно трохи послухати про концепцію моєї майбутньої історії і звідки я вкрала частину світоустрою, яку буду використовувати в ній. Одразу кажу, що не знаю, коли й де то буду викладати, бо сценарій тільки в процесі і мені треба подивитись на реакцію своїх бета-читачок і познаходити ще кілька бет. Плюс до того в мене купа роботи з придумуванням важливих деталей, наприклад, тих же локацій, хоча події здебільшого будуть відбуватися у місці з доволі обмеженим простором, але все одно на все це треба час. То про що ж історія, яку доцільніше все ж буде назвати приквелом, на якому я просто хочу спочатку відточити свої навички і зрозуміти, чи зможу я взагалі створювати щось більш серйозне. Це буде світ фентезі, в якому є кілька рас і магія, ну це по стандарту. А сюжетна історія буде про дівчинку років 12, яка зі своєю нянею, охоронницею, гувернанткою, прям три в одному якесь, прямує до магічної академії. Але події відбуватимуться не там, а на шляху туди, а саме на кораблі, де ця дівчинка познайомиться з донькою капітана і маленьким юнгою. А для тих, хто починає своє знайомство з моєю творчістю саме з цього відео, то цими персонажами, дітьми, є Ксаврія, Ліл і Кхель. В описі я залишу посилання на кілька відео з ними, або можеш заглянути в мій телеграм-канал чи інсту і глянути на їх вже дорослі версії. А ця історія буде про їх знайомство, дитинство, дружбу, сім'ю, першу самостійну або відносно самостійну подорож і знайомство зі світом. Я хочу зробити щось таке добре, миле, світле, хоч і не без дрібки драми. Розумію, що це все на доволі обмежену аудиторію, але для початку це не так погано. До того ж світ має вийти доволі цікавим. І зараз буде про от ту саму крадіжку. І це ж, не зовсім клікбейт. Справа в тому, що у 2022 році ми з колишньою коліжанкою вирішили створити візуальну новелу і почали розробку цього світу. Ні новели, ні коліжанки в моєму житті більше немає, що непогано, але мені трохи сумно за весь той витрачений час, хоча наші вечірні посиділки я досі згадую з певною теплотою, бо інші дівчата, які брали участь в процесі створення бубочки-бусинки, і завдяки їм я натренувалась розмовляти українською, за що я їм дуже вдячна. Тому деякі деталі, пов'язані зі світом, я хочу залишити свої деталі, бо ідея була моя. І персонажі, з яких та ідея почалась, теж мої. Чужих персонажів я точно чіпати не буду, а також чужі напрацьовки та ідеї. Це було б нечесно по відношенню до всіх, хто в цьому брав участь, навіть до тої колишньої коліжанки. Тому історія буде зовсім інакшою, замут, структура, причини та й сюжет буде навколо інших персонажів крутитись. А якщо ті мої персонажі з новели з'являться, то вони будуть зовсім інакшими. Хоча я досі не знаю, чи будуть мої зміни вважатись достатніми. До того ж, нема в мене доступу до отих всіх напрацьовок, і я не можу то перевірити. І пройшло доволі багато часу. В мене хоч і хороша пам'ять, але не настільки. І так як ця новела все одно не буде виходити, то я можу в принципі розказати про її сюжет і фаворитів. Головний персонаж або персонажка. Так планувався вибір статі того, за кого гратимуть. Він або вона джин, чиєю новою хазяйкою стала дівчинка-сирота Єва, яка забажала, щоб ГГ була або був її другом. Але Єва непроста дівчинка і за нею дехто полює. Тому наш джин, або не зовсім джин, має її захистити, і вони разом відправляються в далеку подорож на нейтральні землі, де всі раси живуть у мирі. На шляху туди ГГ має вияснити, що воно таке, ким більше хоче бути, надістотою чи звичайною людиною, знайти своє кохання або ж залишитись самітником, а також вияснити, хто така ця Єва і як вони пов'язані, ну а також паралельно розв'язати глобальний конфлікт і побороти злого імператора. Фаворити. У тому світі 4 раси і з кожною свій фаворит, з однієї навіть двоє. Дівчина Мірая, вона з раси рогатих, які дуже сильні, живуть десь в пустелі і у них своєрідний матріархат. Мірочка у нас панянка з перчинкою і може за себе постояти. Людина. Стать залежала б від вибору статі ГГ. Якщо джин дівчина, то людина хлопець і навпаки, живе десь у лісі і чекає, поки почнеться сюжет, бо знає і хто такий джин, і хто така Єва, так як був знайомий з ними ще у минулому житті. Крилаті, дівчина і хлопець, доволі легковажні та доброзичливі. Булочки з корицею, і по сюжету хтось з них міг би не пережити перший сезон. Підводник, щось типу русала, з'явився б у другому сезоні. Про характер сказати багато не можу, але меми з ним були доволі прикольні. Ну, через те, що в нього хвіст.
А це візуальна новела. Досі думаю, що це була б імба. Може, нішова, але імба. А ти можеш написати свою думку в коментарях, як тобі взагалі сюжет і новели, і приквелу мого майбутнього мальопису. А озвучені раси – це одна із тих деталей, які я збережу. Але їх буде не 4, а 5. Крилаті або ж канатли, рогаті, дахарії, люди, єрли або інсони, водні, суайти, змійки, зерли або іланлари. Назви рас – це відозмінені слова тюркського походження, здебільшого з вайбами кримсько-татарської, принаймні я старалась, щоб так було. Ну що ж, морячки готові, не знаю, як я їх назву, тож буду рада твоїй допомозі з вибором цих імен, і також можеш написати, хто тобі з них більше всього сподобався. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, не забувай про вподобайку, підписку і, звісно, донат на ЗСУ. До наступної зустрічі в новому відео. Кусь!